Посварилося двоє друзів, і один почав розповідати погані слова про свого друга всім знайомим. Проте він швидко перегорів і зрозумів, що був неправий, і пішов просити пробачення. Друг сказав, що пробачить, проте той має дещо зробити. Він має взяти подушку та випустити все пір'я по вітру. Друг розірвав подушку, випустив те пір'я по вітру і з задоволенням повідомив, що зробив умову. Проте друг сказав: а тепер позбирай це пір'я. Усім було зрозуміло, що це зробити неможливо. Так само часом і наші погані слова про когось розносяться по всьому світу, як те пір'я з вітром. І ми не можемо забрати їх назад. У Якова записано, що не може людина приборкати язика, і що це зло беззупинне і повне смертельної отрути. Тож давайте навчимося гамувати свого язика і приборкувати свого язика. Як Біблія пише, що це маленький член, але запалюється від геєни. Тож працюймо своїм маленьким членом тіла, таким як язик.